Віталій Дмитрович Ткачук народився у воєнний час десятого березня тисяча дев'ятсот сорок другого року на Вінниччині у місті Жмеринці. Того часу його дідусь був пастором помісної церкви. Про своє дорослішання Віталій згадував: «Коли я навчався у десятому класі, директор школи поставив мене перед вибором. Або я вступаю до комсомолу, або залишаю школу. Я залишив школу, хоча це було нелегко для мене. Один товариш допоміг мені влаштуватися на роботу вантажником у будівельній організації, аби мене прийняли у вечірню школу так званої робочої молоді. По її закінченню директорка зізналася, що їй добряче перепало за те, що вона дала можливість сектанту стати випускником. Що й казати про інститут. Віталій уже готував документи до вступу, однак начальник відділу кадрів написав характеристику про приналежність до секти баптистів. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році на своє сімнадцятиріччя Віталій із двома своїми друзями переїхав до Одеси, де усі троє влаштувалися на завод гумових виробів. Хлопці стали відвідувати церкву євангельських християн-баптистів у мікрорайоні Шевченка, нині Друга Одеська церква. тисяча дев'ятсот шістдесят першого року Віталій прийняв Христа у своє серце. У цьому ж році був призваний до лав армії. Служив у Санкт-Петербурзі. Коли Віталій повернувся до Одеси, значний вплив на нього справили пастори Василь Юхимович Логвиненко та Євген Захарович Іванов. У липні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року Віталій прийняв водне хрещення. Став навчатися музичній грамоті у композитора і педагога Миколи Івановича Висоцького. Крім музичних знань, Висоцький прищепив юнаку любов до служіння людям і проповіді Євангелія. Відтак, подальші десять років Віталій був диригентом і проповідником Другої Одеської церкви. двадцять дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року одружився на Вірі Володимирівні Арсеніч, дівчині з великої, багатодітної християнської родини. У подружжя народилося дві доньки – Інна та Олена.
Віталій Дмитрович пригадував: у цей період ми з братами в домашніх конспіративних умовах друкували нотну партитуру, а також книги Миколи Водневського, Павла Рогозіна, Модерзона, Барсьє та інших християнських авторів. Віра – мій вірний друг. Вона не лише брала на себе багато обов'язків по домашньому господарству, а й активно допомагала у друкуванні літератури. Після одруження подальші дев'ятнадцять років Віталій Ткачук був пресвітером цієї ж помісної церкви. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році закінчив заочні біблійні курси в Москві. Тоді зі всього колишнього Радянського Союзу навчалося лише двадцять п'ять братів. Це був єдиний навчальний заклад євангельських християн-баптистів упродовж двадцяти років. Підручниками слугував самвидав. Брат Віталій на друкарській машинці переписав усю книгу Микити Салова-Астахова «Історія світу у світлі Біблії», видану тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Згодом, у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому він закінчує Одеську біблійну школу. З тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року звершує служіння старшого пресвітера по Одеській області. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому закінчує навчання за програмою «Доктор служіння» у Київській та Одеській богословських семінаріях. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий – дві тисячі шостий – це роки служіння у Всеукраїнському союзі церков євангельських християн-баптистів із переїздом із Одеси до Києва. У зв'язку з переходом у вічність голови Всеукраїнського союзу євангельських християн-баптистів Якова Кузьмича Духонченка на з'їзді в лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Віталія Ткачука обирають першим заступником новообраного голови Григорія Коменданта. Дванадцять подальших років Віталій Дмитрович звершує служіння першого заступника голови братства. двотисячного року він стає автором підручника для християнських навчальних закладів «Методи і принципи тлумачення Святого Письма». Із тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по дві тисячі дванадцятий рік Віталій Ткачук є старшим пастором церкви «Дім Євангелія» міста Вишневе. Потому, передавши першість Михайлу Андрашку, він продовжує звершувати пасторське служіння у помісній церкві, де проводить душеопікунські бесіди, проповідує і є добрим порадником для молодих служителів.
дві тисячі шостого року, після служіння у Союзі, Віталій Ткачук стає ректором і одним із засновників Київського регіонального біблійного коледжу. дві тисячі восьмого року Бог раптово забирає до себе дружину Віталія Дмитровича, Віру Володимирівну. Згодом він одружується на сестрі з Одеської церкви Верховській Галині Федорівні. Відтак вони й прожили разом, дбаючи одне про одного чотирнадцять років. Галина Федорівна до останнього була старанною помічницею і гарною підтримкою у служінні. Нині у Віталія Ткачука шестеро онуків, восьмеро правнуків, очікують на дев'ятого. Всі ці сім'ї живуть у послуху Богові. Значний внесок для цього зробив саме Віталій Дмитрович, якого Бог використав як мудрого і богобійного священника родини. Віталій Дмитрович – один з небагатьох служителів, для якого велику цінність становила історія Євангельсько-баптистського братства. Відтоді, як він у тридцять три роки став пастором, почав збирати усі випуски тогочасної протестантської преси. На сьогодні Віталій Дмитрович зібрав усю періодику євангельських християн і баптистів до воєнного і післявоєнного періоду: «Християнин», «Баптист», «Баптист України», «Посланець правди» і багато інших. Адже тогочасні друковані видання виступали офіційним органом братства і представляли релігійну спільноту у світі. Також іще з молодості пастор любив фотографувати, шукав можливості, аби закарбувати для історії цінні моменти з молодіжних зустрічей, як ростуть його діти, робив портрети друзів. Звісно, часу на це надто бракувало. Маючи велику пасторську практику та зайнятість у служінні, Віталій Дмитрович завжди знаходив час на людей, був доступним, простим і співчутливим. Бог забрав до себе Віталія Дмитровича шостого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Брат Віталій пройшов гідний шлях служителя, наставника і батька. Нехай цей зразок ревності і готовності служити заохотить серця багатьох бути постійними у праці для Господа. Якось ми запитали Віталія Дмитровича, що ви побажаєте молодому поколінню служителів, на що він відповів, щоби служіння не перейшло в роботу. Я бажаю вам, дорогі служителі, уривок із послання Титу два сім вісім. У всьому подавай себе як приклад добрих діл. У твоєму навчанні будь чесним, серйозним і щирим. У промовах будь здоровим, бездоганним, щоб противник був засоромлений, не маючи нічого лихого сказати про вас.